У Горохівському психоневрологічному інтернаті відкрили відділення паліативного догляду. Станом на сьогодні у закладі проживає 130 людей. Згідно висновку медичної комісії, 15 з них потребують паліативного догляду, бо, крім усього іншого, мають тяжкі захворювання.
У Горохівському психоневрологічному інтернаті нині проживає 130 людей. Серед них є і внутрішньо переміщені. У квітні минулого року у заклад прийняли 15 осіб, які прибули на Volyn із Покровського психоневрологічного інтернату, що на Донеччині. Серед мешканців є такі, що мають тяжкі захворювання.
Ми маємо троє хворих з онкозахворюванням, троє хворих із цукровим діабетом, які потребують нагляду, постійного контролю. Ми маємо хворих з серцево-судинною недостатністю, хворих після перенесення ішемічних інсультів, хворих з іншими порушеннями соматичними.
Мешканців інтернату з такими захворюваннями раніше відправляли до лікарні. Тепер інтернат має власне паліативне відділення, яке урочисто відкрили 5 січня. Тут три палати, які розділені за складністю стану пацієнта. Ліжкомісць 15.
Потребують кардіомоніторингового нагляду, які потребують якісь навіть інфузійній терапії, в яких дихальна недостатність, інші. Отут будуть найбільш найважчі хворі в цій палаті.
Станом на сьогоднішній день серед мешканців інтернату 15 потребують паліативного догляду. Облаштувати відповідне відділення, за словами керівника закладу, вдалося завдяки благодійникам та обласній владі.
Таке відділення, воно є вкрай необхідне для наших мешканців. Один із благодійних фондів з клубів Німецької республіки, вони відгукнулися і надали нам потужну спонсорську допомогу у вигляді функціональних ліжок, приліжкових тумбочків. Найпотужніша допомога, яка надійшла, це потужний 40-кіловатний генератор, який потребував для повноцінного і безперебійного енергопостачання для даного відділення. Обладнанням не все можна зробити і відкрити, оскільки треба було штат.
Щодо можливості розширення штату, керівництво інтернату звернулося до обласної влади. Йдеться про 10 додаткових працівників. Обласна влада у цьому плані пішла на зустріч.
Ми чудово розуміємо, що воно дуже сильно потрібно якраз в таких закладах. Наразі у нас зараз триває така дуже велика дискусія. Вже, напевно, на початку цього року будемо облаштовувати тут ліфт-підйомник. І до кінця року маємо все-таки надію, що запустимо і твердопаливну котельню.
оскільки там є тільки газова котельня.
Народний депутат України В'ячеслав Рубльов зазначає, що наразі Міністерство соцполітики пропагує відкриття подібних відділень в інтернатних установах. Нардеп вважає, що це правильна практика і її треба підтримувати.
Горохівський психоневрологічний заклад ми будемо ставити в приклад. Ну і сьогодні ж вдалося знову ж таки передати вітання Юлії Олександрівні і колективу, визнати їхню роботу на найвищому рівні, тому що від голови Верховної Ради була відзнака. Ми з керівником даного закладу знайомі давно, спілкуємося і при потребі втручаємося і допомагаємо якраз з тими питаннями, з якими вони не можуть особисто одразу справитися.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.